Друзі, вітаю! І сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як подолати страх. От, для того, щоб подолати страх, треба пройти певні кола випробувань. Як ці кола виглядають? В когнітивно-поведінковій терапії є така методика, знаєте, щоб подолати страх, треба з ним зустрітися. І подолання страху, зустріч з страхом має певні етапи. І найлегший, і найпростіший з них – це, власне, подивитися, як інші роблять те, чого ви боїтесь, і поспостерігати за тим. Тобто перша стадія подолання страху – це спостереження, як інші роблять те, чого ви лякаєтесь, чого ви боїтесь. Так? Наступним рівнем подолання страху, власне, є, коли ви цей страх проживаєте в уяві. Тобто ви малюєте собі цю картинку, якої ви найбільше боїтесь, і проживаєте в своїй уяві. І третій рівень – це є зустріч з тим, чого ви боїтесь. Він є насправді самий складний, тому що зустрічатись з тим, чого ти боїшся, найбільш неприємніше, і для того треба прикласти певні зусилля і певну силу волі. І отож, власне, перший етап, він є найпростіший і найлегший, і кожен з вас може його застосувати у своє життя. Просто спостерігати за людьми, які роблять те, чого ви боїтесь. До прикладу, ви боїтесь їздити ліфтом, чи ви боїтесь літати, ви спілкуєтесь, бачите, як люди там спокійно сідають в ліфт, піднімаються вверх-вниз і користуються ним. Чи ви їдете в аеропорт і дивитесь, як спокійно люди сідають в літак і летять літаком, так? І це перший етап. Наступний етап – це переживання свого страху в своїй уяві. І, власне, це би я вам хотіла запропонувати сьогодні зробити. Що вам для цього потрібно зробити? Потрібно взяти листочок, так, і розписати свій страх у певній градації від найменшого до найбільшого. Що тут мається на увазі? До прикладу, знову ж таки, ви боїтесь користуватись ліфтом, так? І ви розписуєте по мірі зростання вашого страху від 0 до 10. 0 – це зовсім його відсутність, і 10 – дуже високий рівень страху. Отож, до прикладу, поїздка в ліфті. Ви пишете 2 бали, коли ви чуєте, до прикладу, шум ліфту. Рівень страху вашого є 2 бали. Так? 5 балів, коли ви вже стоїте біля ліфта. І, до прикладу, 10 балів, коли ви вже всередині в ліфті. Але, звичайно, ви можете це описати на більш такі детальні і дрібні кроки, так? Коли я біля ліфта, коли я підходжу ближче до ліфта, коли я заходжу в ліфт і тому подібне, так? І що потрібно зробити далі? Потрібно у своїй голові уявляти кожен цей етап від найнижчого, від того рівня, де у вас є 2, і програвати його в голові до того часу, поки рівень тривоги буде 0 або 1. І так поступово-поступово переходячи в уяві до того рівня, який є вам найстрашніший, так?
Як правило, рекомендують виконувати за один захід не більше, ніж 10 хвилин. Тобто 2 хвилини ви побули в рівні того страху, так, зафіксували, що з вашою тривогою відбулося, чи вона знизилася, чи вона на тому самому рівні. Потім через 2 хвилини знову продовжили, так, і знову зафіксували, змінилася тривога чи не змінилась. І так до того часу, поки рівень тривоги не спаде до одиниці. І поступово пересуваємося до вищого рівня. Так? І так пропрацьовуємо кожен рівень, допоки рівень вашого страху у вашій уяві не знизиться до такого рівня, що ви цього вже в своїй уяві не будете боятись. І це є другий рівень подолання, власне, свого страху. Все, дякую, па-па.